Якийсь шикарний карась її забрав, ребята! Есть риба. О, слухайте, хороший окунь. О! Косуля, косуля! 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 Друзі, доброго ранку! Сьогодні ми нашу риболовлю проведемо на такому симпатичному ставочку. На жаль, чомусь почався дощ, хоча вчора я дивилася прогноз погоди, дощу не очікувалося, з дев'ятої ранку обіцяють сильний вітер, а от про дощ геть і натяку не було. Ну, я прокинулася, асфальт вже був мокрий, і ось поки я доїхала, дощ знову розпочався. Вместе з ним появились і комарі. Будемо прикормлюватися. Значить, у мене з собою сьогодні стандартний карась-часник, добавка конопля така, добавка конопля з зернами. І ще в мене десь був. Ага, і ось у мене ще є активний гейзер. Дуже мені подобається ця прикормка. Прям максимально вона мені подобається. Я її тепер до всього додаю. Пахне вона дуже солодко, таким бісквітний в неї аромат. Додаємо ми зерна коноплі. Вони мені теж дуже подобаються, дуже по ділу. Так. Карасьовий ліквід і карасьову міласу. Ех, хтось забрав мою вудку. О, якийсь шикарний карась її забрав, ребята! Прям огонь, прям огонь! Дивіться, як він. Оба! Коротше, вудка просто поїхала, така тільки, поки я, поки я мішала прикормку. Дивіться, який гарний маленький карась. Даже не маленький, а такий прям, прям гарний. Круть!
Ой, клас! Це завжди так дуже волнующе, коли не починається рибалка, коли припливає перша риба. Дуже так переживательно. Так, будемо закормлюватися. Тетяна і сім метрів. Так, ладно, зроблю менші. Може, меншими докину. О, менше долітає. Ну все, зараз я ще розмотаю свою шестірку, бо, ну, поки в мене ж перед цим була покльовка теж з дальняка. І цей карась теж в нас з дальняка. Щось поки кльова активного нема. Ну, може, воно ще розклюється, не знаю. Ми ж тільки приїхали. Не будемо нервничати зарані. Приїхала дуже голосна машина набирати воду. Вона не тільки голосна, вона ще й дуже вібрує. Поэтому кльов прекратився напрочь. Може, вона від'їде, звісно. Коротше, друзі, клює мілюзга, щось там вона, я і різні глибини поставила, і насадки різні поставила, не допомагає. Коротше, зараз я піду візьму спінінг, трошечки покидаю тут на окуня, подивимося, бо він тут точно є. Ну, маленький, маленький я бачила, може є і великий. Ні, то переїдемо кудись далі, хоча я сумніваюся, що з сьогоднішньою такою погодою <laughs> десь на нас чекає успіх. Там якийсь воронячий двіж, дивіться, що робиться. Чарем! Гей-гей! Гей-гей! Так. Ідемо вниз. Будемо пробувати тут кидати. Он мій стілець червоніє. Це Павлік зараз би сказав. Куди ти оце, чого ти оце пішла? Треба було сидіти, а вдруг воно проклюне. Я не можу, в мене немає ото терпіння. Не клює, значить, треба двигатися далі. Не клює далі, значить, треба робити щось інше. А щось інше в селі завжди знайдеться. Та що ти так закрутилася? Я це, коротше, дивлюся, і мені здається, що там в мене щось на поплавку сидить. Коротше, зараз ми з вами <laughs> сходимо, бо щось я отсюда бачу, як воно туди-сюди винирює. Капець, біжим швидко. Біжим, біжим, біжим. Хай ну тільки там не буде нормальної риби.
Карась! <laughs> Карась, ребята! О, слухайте, ще й непоганий карась. Фух. О, оп. Вот это, конечно. Оце, конечно, ми не зря з вами бігли. Дивіться, який гарний. Я тепер і не знаю, може, ну його в баню, того окуня. Я не вже покидаємо. Мені то звідси видно. Якщо що, ще раз прибіжимо. Дивіться, ай, пожалилася. Дивіться, який гарний. Клас. Фух, хорошо пробіжались. Я почекала. П'ять хвилин поміняла черв'яки. Ну, коротше, з того берега мені видно. Якщо що, ми з вами добіжимо. Ой, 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 ой. Підемо, коротше, раз я вже взяла того спінінга, вже хочеться покидати. Що ж у мене, он дивіться, яка в мене сьогодні стильна чолочка на дощі. Перед цим я її трошки припалила, вона в мене одвалилася. А тепер вона в мене із-за того, через те, що вона в мене дуже коротка, вона в мене крутиться. Поэтому, если вы напишете, що в мене очень странная прическа, я с вами абсолютно соглашусь. О, поклевка була, поклевка була. Есть риба. Ай. Ну це такі, як оце на цьому ловилися. Як тільки що в мене на вудку клювали. Ну, ну мають бути більші, мають. Шукаємо далі. Ай! Ай-яй. Есть риба. О, слухайте, хороший окунь. О, опа. Дивіться. Ну, таких уже можна ловити. Це вже, це вже, це вже нормальний. <laughs> Для сільських ставків це вообще отличный окунь. Хорошо. Дивіться. Прям під вимосткою взяв. Біжи. Ох, хтось так, хтось так трррр зробив. Наверно, збив мені приманку. Прикольно. Я це, я, знаєте, я це останнім часом вже ж ловлю на... А, ні, на місці приманка. Останнім часом вже ж ловиш На вудочку, на поплавок, коротше, і цей. І якось я так уже відвикла від покльовок окуньових. Воно як оце клює, так прям весь такий підбираєшся, так прям отак от, наче током вдаряє. Покльовки є майже на кожній проводці. Видно, єдине, що воно, видно, таке не дуже велике. Через те не можна засікти. Ох, цей вітер. Боже, опять, опять клює чей. Опять у мене клює вудочка дальня. Біжи. Так, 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 ми мчимо, ми мчимо. Уху! Оце хтось як подивиться, подумає, боже, що за дебільна женщина туди-сюди бігає з одного берега на інший. І я абсолютно соглашусь з нею. Ой. Вудочка вже поперла. Дивіться, там карась. Я чуть вудочку мені не вкрав. Фух. Хорошо, що ми прибігли. Реально, вудочка вже була. Хто знає де. Фух. Блін. Дивіться, який розмір класний. Обалдеть. Та що ж за фігня? О. А тут у нас окунець. А мені би хто-то получше клюнуть, конечно. Фух. Є, друзі, ще хтось. Тільки подовила. О, о, тут у нас карась. Так, карась. Дивіться. Тільки я подавила черв'яка, закинула і зразу клюнув карась. Я ще даже, даже не, не встигла відійти. Ну, не знаю, може, може то карасі хочуть розклюватися. Щас подивимось. Щас постоїмо пару хвилин. Клюне добре, не клюне. Підемо далі пробувати ловити окушка. Блін, блін, що це в мене клює на всі вудочки? Тут у мене окунь, о, а там карась. Хо-хо, боже, дивіться, який гарний розмір. Прям один в один. Короче, ребята, що то там теж прокльовує. Дивіться, який гарний. Сейчас я буду уходить, так що давайте, карасики, подтягивайтесь. Це ми їх сейчас обманем, а самі останемося тут. Ой. Не, ну прикольно. Якщо оце такі, лов... ну, отакі от, щоб клювали, ви бачите, просто тупо один в один. І розмір просто прекрасний. Просто шикарнючий.
Ребята, ви не повірите, я не встигла прийти, і я вже бачу, коротше, що мій поплавок на дальній вудці ушов в небытие. Ну, ми зараз, коротше, покидаємо і зберемося, і просто будемо там сидіти. Бо я, це, чесно говоря, манала туди-сюди бігати. Все це, звісно, дуже весело і інтересно, але не настільки, не настільки Тетяна спортивна по утрам, щоб оце бігати туди-сюди, такий, коротше, цей кілометраж на- на- накручувати. Ой, г- гр- громкий трактор їде. Все, короче. Окунь, конечно, щось прокльовує, но он там так веде. Хорошо, що в мене хороше зрение. Хоча, з другої сторони, не дуже хорошо, бо так би я цього не бачила. Все, друзі, я швиденько збираюся, і ми йдемо туди, і вже будемо там сидіти. Я бігу, карасики, подождіть. Так, друзі, я прибігла, дивимося, що у нас тут произошло. А із произошедшего у нас все кудись посовувалося. О, тут у нас окунець есть. Хорошо. Тут хтось мою вудку потягнув. Добре, що вона важка. О, і там у нас є карась. Ой, слухай, ти хороший карась. О, хо-хо-хо-хо. О, хо-хо, куда ти пішов? Слухай, да хороший карась, да хороший. Опа. Оп. Це вони так зачіплюються, поки я, поки я хожу, бідні, і встигають і плавничком зачепитися. Гарний карась. О, це, а ні, це не цей. А, це ж я ж позабирала всі бутерброди. Хорошо. Так, а тут у нас що? А тут я прив'язала вудочку травою. О, і тут є карась. Тут невеличкий. Бачите, не зря прийшли, не зря ушли і наловили риби, поки нас не було в наші вудочки. Дуже, дуже універсально. <laughs> Куда-то ходить. Універсальна снасть. Закинув, риба клюнула, повісилась і висить. Все, так. Все, Тетяна зараз поперезакидається, переодягнеться, бо вже дуже жарко. Коротше, я в шоці. Оце вранці було прохолодно, риба не клювала. Зараз оце парілка страшна вже почалася. Риба клює. Коротше, я сижу в телефоні отут от на, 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 при, на почепки, бо від сонця нічого не видно. Коротше. І в цей момент у мене прямо з-під носа вудка від'їжджає.
І там карась! Ви лишень просто подивіться, вони клюють просто однакові, просто однакового розміру. Ну, от окрім того меншечкого. Подивіться, які гарні. Ну, прям, ну, я не знаю. Вони настільки прям, ну такі прям, так і хочеться обняти, якщо б вони не були такі мокрі. Коротше, просто вудочка тільки така жжж по траві. Ой. Опа, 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 опа. О, це вже наш карась. Карася зразу видно, оце як клює. Боже, дивіться, який гарний. Тому що окунь... Це вони так кожен раз зачіплюються. А, там мілко. Все, я зрозуміла. Я думаю, як так виходить? А там просто мілко. Бо окунь щось там дьоргає, дьоргає, щось таке, таке. А цей такий тільки хоп і поплив. Сходила я нарешті по садок, бо вже риба почала жовтіть. А це не дуже хороший знак. Ой. Її, звісно, не так багацько, як мені б хотілося б, але з огляду на сьогоднішню погоду, вона дуже дуже добре, що вона є і ще й в гарному такому розмірі. Ой. Щас я вам покажу все. Та не бультихайтеся. Е-е-е. Ось, дивіться, які гарні карасики. Еп-еп. Хто там такі? Такі прям. Ой, такі. Ні, ну прям гарні. Гріх жалуватися. Скажіть. Все, буду їх в воду опускати, бо зараз приб'ю, поки поопускаю. Так, є в нас ще одна риба. Кудись вона пливе, кудись не до нас. Ну, зараз буде до нас. Оп. Єсть. Знов дивіться, такий гарненький карасик. Клюють дуже дивно. Ну, максимально просто дивно. Я навіть не знаю, як це. Просто раз там, не знаю, хвилин двадцять-тридцять. Ні, ні, ні. І воно не те, що там воно десь там якось, воно просто раз і разом з вудочкою пливе. Коротше, таке. Якось так різко потемніло, вітер посилився, і я поняла, що ловить здесь уже більше нечего в прямому і в переносному сенсі. Через те я збираюся, друзі, і цей, і... І так хорошо, дивіться, ми сьогодні такі гарні карасики нам попалися і, і, і клювали. Це, звісно, так трудова рибалка, як говорять, бивали рибаки була, але вона була. Трохи побігали з вами, трохи і карасів підловили гарних. Зараз приїду додому, мама почистить і може наконец-то мені нажарить, тому що на прошлой рибалці у нас почему-то був замість смажених карасів смажений кабачок, який я притарабанила з цього, з теплиці. Я з вами не прощаюся, бо зараз ми ще з вами поїдемо по новим нашим інтересним ділам. Отак от вчора корм роздала собакам вуличним. Новий ще не встигла купити, і тут на тобі. Ну нічого. Аби були голодні, їли б пиріжок. От я їла те, що мені виділили. Коротше, друзі, ми з вами їдемо з риболовлі, і вирішила я зайти на місцевий гранітний кар'єр. Про цей кар'єр ходить багато різних легенд. Ну, із тих, що нам з вами риболовних підходять, це про те, що тут соми водяться в дев'ятиметровий, в дев'ятиповерховий будинок. Тому що, а чому вони тут водяться? Тому що в цей кар'єр багато трупів раніше скидали, і, і там і машини на дні, і цей... Тут видобували раніше граніт. Але виявилося, що цей граніт, тут типу, є поклади уранових руд. І цей граніт був радіоактивний. І через те видобуток закинули, і з кожним роком вода сюди все більше і більше піднімається. Щодо уранових руд, це правда, тому що тут є в селі вулиця, називається вона Загребелля, знаходиться за греблею. І там насправді підвищений, підвищена е, у людей захворюваність на рак. Саме уран викликає такі хвороби. Все, ми з вами майже дійшли, боже, тут уже прямо як на морі, як на морі. Дивіться, яка красива чиста вода, просто як аквамаринова. Клас. Дивіться.
Коли я була мала, води тут було значно менше. Були в одні оці от скелясті такі береги, стіни такі прямо скелями. Ось, ну, зараз я ж кажу, води з кожним роком все більше і скоро його взагалі затопить, але принаймні вода тут дуже чиста. Хоча я б не ризикувала тут купатися, тому що все-таки уранове забарвлення у води спостерігається. Зараз, друзі, я доїм пончик, який я купила разом з цим пиріжком. Точніше, точніше, я купила ще з капустою, два, два таких і два оці з вишнями. І ми з вами підемо пробувати воду. Це та жизнь. І рибу не треба ловити. Їж собі пончик, споглядай красу, занурюйся в прохолоду води. І не парся, ні про що. Вода така просто ідеальна для літа. І я б з задоволенням би покупалася, але через три метри тут вже буде двадцять метрів глибини, поэтому я сдерживаю себя изо всех сил, щоб потом соми не пи-, не питались мною. Отак от покупалася, ви знаєте, і відчула такий заряд енергії уранової. Я жартую, звісно. Дуже, дуже добре. Я б тут так і лишилася, але, але треба їхати додому. Город чекати не буде.
Ой. А оце, друзі, зараз буде, якщо я долізу до краю, мій найулюбленіший вид вообще во всій моїй житті. Незважаючи на всі Карпати, незважаючи на всі моря, нічого не переплюне цю красу. Він викликав у мене захоплення. І в ранньому дитинстві я завжди просила батька, щоб він спинився. І зараз захоплення в мене не менше. Я не знаю, в мене аж дух перехоплює, коли я проїжджаю тут з гірки, там по трасі, ой-ой-ой, ой-ой-ой, кущаки. Ой. Ну все, тепер вже точно. До свидання.